Карпати, пройде страждати, на підгуляти, як спати, гуляли.
Доброго дня, ПК «Інформ». Скажіть, будь ласка, як вас звати? Чому сьогодні ви знаходитесь біля Верховної Ради?
Доброго дня, мене звати військова Олена, я мати військового полоненого, військового Андрія, п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти. Ми стоїмо під Верховною Радою кожен день з червня місяця, вже шістдесят два дні. Стоїмо, нагадуємо суспільству в Верховній Раді, що є питання про полонених. Треба вирішувати це на законодавчому рівні. І треба нагадувати, щоб більше звертали на це увагу про закатованих в полоні, бо повертають тіла. Тіла ми представили
Немає часу. В них немає часу чекати, їх потрібно звільняти вже.
Скажіть, будь ласка, як довго вже в полоні перебувають?
морську з квітня двадцять другого року наші бійці нашого батальйону, це захисники Маріуполя, вони в полоні.
двадцять дев'ятий місяць.
двадцять дев'ятий місяць, да, їх не подають просто на обмін. Морську піхоту
Вбивають.
просто вбивають в полоні. Червоний Хрест, Міжнародний Червоний Хрест нічого не робить. Жодного листування з нашими рідними нікого нема. Жодної якоїсь інформації, тільки те, що мені пощастило, звільнився хлопець, і він бачив мого сина, і так я дізналася, в якому він стані. Він дуже хворий в полоні зараз, і я не впевнена, чи живий мій син на даний час, чи вже його закатували до смерті.
Майже кожного дня сюдою повз вас проходять різні депутати. Скажіть, будь ласка, чи була від них якась реакція, чи, можливо, хтось чимось е, з їхнього боку вам допоміг?
Да, дуже мало. А де, де Мілана? По, по, Лариса, Лариса Білозір. Я їй дякую, вона вже вдруге чи втретє підходила до нас і прямо, да, вона запропонувала свою допомогу. Ми будемо їй передавати списки наших рідних. Ось, і вона, вона буде по своїм каналам, щоб наші дні рідні попали в списки на обмін. Бо морську піхоту зовсім не міняють.
Як вас звати?
Мене звати військова Олена.
Така категорія, категорія серед полонених засуджені. Вони незаконно засуджені Російською Федерацією, взяті в полон на території України, на території української землі, в громаді в українській, скажімо так. І їм пред'являють е, звинувачення, російська сторона пред'являє звинувачення, значить, е, нарушення правил ведення війни, це стаття в російському законі така є, идеологическая ненависть мирного населения, расстрел мирных жителей, грабеж, насилие, насилие. І дають терміни нашим хлопцям від п'ятнадцяти до довічно. В цій, в цій категорії вже знаходиться більше ніж тисяча людей. Серед них захисники Маріуполя. В основному це захисники Маріуполя, люди, яких взяли в полон в Маріуполі. Вони перебувають зараз ну, в нелюдських умовах, не мають доступу до право-, правового захисту. Їм надається номінально адвокат з російської сторони, який вважається, що він адвокат захисту, але, але навіть не, їм не вручають вироки суду, судових рішень, в руках немає ніяких паперів. Єдине, що засуджені наші хлопці Росією мають право листування, але знову через російський додаток Зора Телеком, і е, мають право дзвінків, але це право дзвінків є не в усіх. На території Д Н Р, Л Н Р є, а в Росії немає. І е, наша влада е, виділила їх в окремий кейс. І е, це не тільки засуджені е, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік. Е, Там в колоніях знаходяться хлопці, е, військовослужбовці, які з чотирнадцятого року е, воювали в АТО. Зараз вони знаходяться також засуджені, мають терміни, але ними ніхто не опікується, ніхто не займається. Люди не мають адвокатів і люди взагалі не комунікують ні з, ні з рідними, ні з близькими, ну, ні з ким абсолютно. Влада обіцяє цю категорію в окремий кейс виділить, але це дуже довго, розумієте? Пожиттєво тридцять років, так як у мого сина, два терміни по тридцять років. Це коли буде? Коли це буде звільнення? І влада розглядає зовсім не ті правові документи, не ті закони. Обіцяють, нам все обіцяють, що всі працюють.
Як звати вашого сина?
Ну, я не буду називати прізвище.
Скажіть, будь ласка, який день ви сьогодні тут стоїте?
Сьогодні ми стоїмо шістдесят другий день.
Як вас звати?
Звати мене Світлана.